Я вам скажу тільки дві цифри, щоб ви знали, чому ми ніколи не підтримаємо цей бюджет. Перше, за, з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий рік, у дві тисячі десятому на Захарченка і тих, які називаються міліцією, ми платили з своїх кишень одинадцять мільярдів гривень, зараз вісімнадцять, сім мільярдів додатково. Тобто загальна цифра вісімнадцять і сім десятих мільярда. І унікальна стаття у бюджеті, їх там багато. Я сьогодні на комітет приходив по соціальці, по пенсіям, катастрофа. Тобто їх би всіх відправити на цю пенсію, яку вони хочуть платити, ото би я подивився, як вони живуть. тисяча сто двадцять чотири гривни – це пенсія, яка передбачена. Але ще цікава цифра – Євро дві тисячі дванадцять, всі пам'ятають? У нас на дворі який рік? чотирнадцятий. А вони на Євро дві тисячі дванадцять передбачили один мільярд шістсот дев'яносто вісім мільйонів гривень. У них ще Євро дві тисячі дванадцять. Тобто вже крадуть так, що ніякої ні совісті, навіть сховати не вміють, знаєте? Вже крадуть так, аби вже так, ну, всі розуміли, що це по кишеням розтягнеться.